Сьогодні у нас 28 січня, об 11 годині 10 хвилин слідчий суддя Новак розпочав розгляд клопотання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Тарасову Сергію Дмитровичу. Його захист здійснюється адвокатами Гардецьким, Ларіним і Ілляшевич. На початку судового засідання адвокат Гардецький заявив клопотання про відвід прокурору Івану Чеченєву у зв'язку з тим, що він є упередженим, необ'єктивним, не здійснює належний нагляд за досудовим розслідуванням, і стосовно нього розглядається в цьому суді ще з 3 липня заява моя про відвід прокурора Чеченєва, і ми не можемо йому довіряти. Після цього, як суддя Новак відмовив у задоволенні клопотання про відвід прокурора, <clears throat> стороною захисту було заявлено клопотання про участь Сергія Тарасова в режимі відеоконференції при розгляді цього клопотання і про відкладення розгляду клопотання про обрання міри запобіжного заходу у зв'язку з тим, що слідчий і прокурор грубо порушили закон, не вручили ні Тарасову, ні стороні захисту клопотання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тому ми попросили суд забезпечити участь Тарасова у режимі відеоконференції і надати стороні захисту можливість ознайомитися все ж таки з тим, що ми будемо розглядати. Це клопотання сторони захисту частково задоволено.
Навіть задоволення вказаних клопотань сторони захисту, винесення вказаних ухвал підтверджує ту обставину, що суд встановив, що дійсно стороною обвинувачення в черговий раз грубо порушуються права нашого довірителя, і на сьогоднішній день порушуються і права захисту, тому що дійсно, як було встановлено судом, що ми не ознайомились жодним вказаним клопотанням з додатками доданими, а фактично прийшли в судове засідання, не знаючи, про що слухається справа. Окрім того, окремо хотів зазначити з приводу того, що навіть прокурор підтверджує ту обставину, що в усіх засіданнях, які зараз розглядаються за клопотанням сторони захисту, в тому числі по всіх підозрах, які наразі перебувають в стадії скасування, але тягнуться чомусь судами, переносяться, Тарасов Сергій Дмитрович приймав участь у режимі відеоконференц-зв'язку. Він ніде не ховається, він надає свої пояснення, хоче приймати участь і хоче, щоб істина по справі була встановлена. А як ми розуміємо, коли ми ознайомимося з самим клопотанням про обрання, там чомусь буде написано, що він десь переховується, не виходить з органу досудового слідства на зв'язок. Тому ви ж бачите, ухвала суду каже зовсім про інше.